Доброго дня! Мене звати Тарас Мірошниченко. Я керівник практики міжнародного корпоративного права та фінтех в юридичній компанії "Приходько та партнери". І сьогодні ми поговоримо про відкриття брокерського рахунку. Навіщо відкривають брокерські рахунки? Основне – це можливість інвестування. Однією з основних причин відкриття брокерського рахунку є бажання інвестувати свої гроші в різні фінансові інструменти, такі як акції, облігації, фонди, криптовалюти тощо. Щоб відкрити брокерський рахунок, зазвичай потрібно зробити декілька кроків. Перше – це обрати оптимальну платформу. Отже, давайте розглянемо найпопулярніші варіанти. EXANTE. Ця платформа є однією з найстаріших на ринку та відома своїми зручними інструментами для новачків. EXANTE пропонує доступ до широкого спектру фінансових інструментів, включаючи акції, облігації, опціони та інші. Вони також надають інструменти для дослідження ринку та мають зручний мобільний додаток. Interactive Brokers – це одна з провідних платформ для професійних та досвідчених інвесторів. Interactive Brokers відома своїм набором доступних фінансових інструментів. Крім того, вона має досить низькі комісії та потужну платформу для аналізу ринку. Robinhood відзначається інтуїтивним інтерфейсом та можливістю торгівлі дрібними частками акцій Fractional Shares, що дозволяє інвесторам з малими капіталами диверсифікувати свій портфель. Другий етап – це підготовка пакету документів, паспорт або інший документ, що посвідчує особу, заповнена анкета, резюме та підтвердження походження коштів. Третій етап – це проходження верифікації. Бувають різні формати, але зазвичай верифікація проходить онлайн у Zoom чи Google Meet. Четвертим етапом є заведення грошей на рахунок. Існують різні можливості поповнення вашого брокерського рахунку, але найбільш простим та зрозумілим є переказ власного банківського рахунку особистих коштів. Це основні кроки, які необхідно зробити для відкриття брокерського рахунку. Проте на практиці іноді виникають різноманітні складнощі та нюанси. І в таких випадках ми можемо надати вичерпну консультацію або повний юридичний супровід в цьому процесі. Телефонуйте на вказаний номер телефону, пишіть у зручний месенджер або залишайте заявку на сайті.